Євангелія від Матея, розділ п'ятнадцятий. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву?» А він у відповідь сказав їм: «А ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповідав: шануй батька твого й матір. І далі: хто проклинає батька матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері, добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, той може вже й не шанувати свого батька чи матір свою. Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. О, лицеміри! Добре про вас пророкував був Ісайя. Оцей народ устами мене поважає, серце ж їхнє далеко від мене. Однак намарно мене шукають, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: «Слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину». Тоді приступили учні і кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш?» Ісус озвався: «Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму». Тоді Петро заговорив до нього і каже: «З'ясуй нам оту притчу». Він же відповів: «То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить? А те, що з уст виходить, те походить із серця, і воно, власне, осквернює людину. Із серця бо походять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Це осквернює людину, а їсти немитими руками не сквернить людину».
Ісус вийшов звідти і пішов в околиці Тирську та Сидонську. Коли це жінка, ханаанянка, вийшла з цих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс мучить мою дочку страшенно». Він же не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». А він у відповідь промовив: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля». Та ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, допоможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді відповів їй Ісус: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Звідти Ісус, знову перейшовши над Галилейське море, зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало й інакших, та й клали їх до його ніг, а він зціляв їх. І дивувались люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять, і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. Тим часом Ісус покликав своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось три дні вже, як вони перебувають зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь по дорозі». Кажуть до нього його учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус спитав їх: «А скільки у вас хлібів?» «Сім», кажуть, «і кілька рибин». Тоді він звелів людям сісти на землю, взяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, поламав і заходився давати учням, а ті – людям. Усі їли і наситились, назбирали кусків, що зосталися, сім повних кошів.
Тих же, що їли, було чотири тисячі чоловік, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув до землі Магдалинської. Послання апостола Якова, розділ другий. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Бо коли до вашого зібрання ввійде чоловік із золотим перснем у пишних шатах, увійде і вбогий у брудній одежині, а ви глянете на того, що носить пишні шати, і скажете йому: «Ти сідай тут вигідно». А вбогому скажете: «Ти стань отам, або сідай на моїм підніжку». То хіба ви тим не утворюєте різниці між собою і не стаєте суддями з нікчемними думками? Слухайте, брати мої любі, хіба не вбогих цього світу Бог вибрав як багатих вірою і як наслідників царства, що його Він обіцяв тим, які його люблять? Ви ж зневажаєте вбогого. Хіба то не багаті вас гнітять, і не вони тягнуть вас на судилища? Хіба то не вони зневажають те гарне ім'я, яким ви називаєтесь? Коли, отже, виконуєте закон царський за писанням «Люби ближнього свого, як себе самого», ви добре робите. А коли зважаєте на особи, то чините гріх. Закон засуджує вас як переступників. Бо хто весь закон дотримає, а прогрішиться лише в одному, стає у всьому винуватий. Бо хто сказав «не чини перелюбу», сказав також «не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, але вбиваєш, ти стаєш порушником закону. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути суджені законом свободи. Бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя ж понад суд. Яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: «Ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтесь», і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе?
Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Та хто-небудь скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру. Ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. І біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Авраам, наш батько, чи не ділами виявився праведним, коли був приніс на жертовник Ісаака, свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами, і його віра удосконалилася ділами. Так здійснилося Писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. І він був названий приятелем Божим. Ви бачите, що чоловік оправдується ділами, а не тільки вірою. Так само і Рахав, блудниця, чи ж не ділами оправдалася, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом? Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва. Псалом вісімдесят третій. Не мовчи, Боже, не німуй і не будь мовчазним, Боже. Бо ось вороги Твої заметушились, і ненависники Твої підняли голову вгору. Змовляються підступно проти народу Твого і нараджуються проти тих, кого Ти захищаєш. Ходіте, кажуть, знищимо їх, щоб не були народом, щоб ім'я Ізраїля не згадувалось більше. Бо вони врадили раду однодушно, уклали союз проти тебе. Едомові намети і ізмаїльтяни, Моав та Агаряни, Гевал, Амон і Амалик, і філістимлянська земля з мешканцями Тиру. Навіть Ашур приєднувався до них, ставши на допомогу дітям Лота.
Вчини їм, як Мідіянові, як Сісері, Явінові коло Кішон потоку, що знищені були біля Ен-Едору, що гноєм землі стали. Вчини з їхніми дуками, як з Оревом, як із Зеевом, як із Зевахом і Цалмунною, з усіма їхніми князями, які були сказали: «Візьміть собі в посілість пасовиська Божі». Мій Боже, вчини їх, немов перекоти поле, немов соломинку, що нею крутить вітер. Як вогонь, що ліси пожирає, як полум'я, що палить гори, так гони їх бурею Твоєю, збентеж їх хуртовиною Твоєю, вкрий соромом обличчя їхнє, щоб шукали, Господи, ім'я Твоє. Хай засоромляться і збентежаться навіки вічні, хай застидаються і загинуть. Хай знають, що тільки Ти, Господь, на ім'я, найвищий над усією землею. Книга Приповідок, розділ тринадцятий. Мудрий син любить науку. Насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме. Жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько не має. Душа ж трудящих насититься. Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається.
Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно швидко нажите пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить. Хто ж заповідь шанує, той матиме заплату. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від пасток смерті. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних шорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець у біду кидає, а вірний вістун лікує. Злидні та сором тому, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє. Від зла відвертатись – то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим. А хто приятелює з дурними, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя. За браком правосуддя не один гине. Хто щадить різки, ненавидить сина. Хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу.
Книги Хронік. Перша книга Хронік, розділ перший. Адам, Сет, Енос, Кинан, Магалієл, Яред, Енох, Матусаїл, Ламех, Ной, Сим, Хам та Яфет. Сини Яфета: Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех та Тірас. Сини Гомера: Ашканаз, Ріфат і Тогарма. Сини Явана: Еліша, Таршіш, Кіттім та Доданім. Сини Хама: Куш, Міцраїм, Пут і Ханаан. Сини Куша: Сева, Хавіла, Севта, Раема та Савтеха. Сини Раеми: Шева та Дадан. Куш породив ще й Німрода. Він був перший могутнім на землі. Міцраїм породив Лудіїв, Анаміїв, Легевіїв, Нафтухіїв, Патрусіїв, Каслухіїв і Кавтеріїв, від яких постали Філістії, тобто філістимляни. Ханаан породив Сидона, свого первенця, і Хета, і Євусіїв, Аморіїв, Гіргашіїв, Хівіїв, Аркіїв, Сініїв, Арвадіїв, Цемаріїв і Хаматіїв. Сини Сима: Елам, Ашур, Арпахшад, Луд та Арам. Сини Арама: Уц, Хул, Гетер та Маш. Арпахшад породив Шелаха, а Шелах породив Евера. У Евера народились двоє синів. Один на ім'я Пелег, бо за його часів була розділена земля, а другий на ім'я Йоктан.
Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хацермавета, Ераха, Гадорама, Узала, Діклу, Овала, Авімаела, Шеву, Офіра, Хавілу і Йовава. Усі ці сини Йоктана. Сим, Арпахшад, Шелах, Евер, Пелег, Реу, Серуг, Нахор, Терах, Аврам, він же Авраам. Сини Авраама – Ісаак та Ізмаїл. Ось їхні потомки: Невайот, первенець Ізмаїла, Кедар, Адбаел, Мівсам, Мішма, Дума, Маса, Хадад, Тема, Єтур, Навіш і Кедма. Це сини Ізмаїла. Сини Кетури, наложниці Авраама. Вона породила Зімрана, Йокшана, Медана, Мідіяна, Ішбака та Шуаха. Сини Йокшана – Шева і Дедан. Сини Мідіяна – Ефа, Ефер, Ханох, Авіда та Ельдаа. Усі ці сини Кетури. Авраам породив Ісаака. Сини Ісаака – Ісав та Ізраїль. Сини Ісава – Еліфаз, Реуел, Єуш, Ялам і Корах. Сини Еліфаза – Теман, Омар, Цефі, Гатам, Кеназ, Тімна та Амалик. Сини Реула – Нахат, Зерах, Шамма та Мізза. Сини Сеїра – Лотан, Шовал, Цівон, Анна, Дішон, Ецер та Дішан. Сини Лотана – Хорі, Геман, а сестра в Лотана – Тімна. Сини Шовала – Алван, Монахат, Евал, Шефо та Онам. Сини Цівона – Айя та Ана. Сини Ани – Дішон. Сини Дішона – Хемдан, Ешбан, Ітран та Херан. Сини Ецера – Білган, Зааван та Акан. Сини Дішана – Уц та Аран.
Ось царі, що царювали в краю Едом ще перед тим, як царював який-небудь цар над синами Ізраїля. Бела, син Беора. Назва його міста була Дінгава. А як помер Бела, то замість нього став царем Йовав, син Зераха з Боцри. І помер Йовав, і замість нього став царем Хушам із Теман краю. Помер Хушам, і замість нього став царем Гадад, син Бедада. Він розбив Мідіян на Моав рівнині. Назва його міста була Авіт. Помер Гадад, на місце його став царем Самла з Масреки. Помер Самла, і замість нього став царем Саул із Реховоту, що над рікою. Помер Саул, а замість нього став царем Ваал-Ханан, син Ахбора. Помер Ваал-Ханан, і замість нього став царем Гадад. Назва його міста була Пау, а жінка його була на ім'я Мегедавель, дочка Матреда, дочка Мезагава. Як же Гадад помер, то в Едомі постали родоначальники: родоначальник Тімна, родоначальник Алва, родоначальник Єтет, родоначальник Оголівама, родоначальник Ела, родоначальник Пінон, родоначальник Кеназ, родоначальник Теман, родоначальник Мівцар, родоначальник Магдієл, родоначальник Ірам. Такі були родоначальники едомські.